Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Це буде така невеличка серія з двох відеороликів. В цьому відеоролику, першому, я розповім, чому мені не подобається біржа Binance. А в другому відеоролику я розповім, чи мені подобається біржа Bybit і чому я саме туди перейшов. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали.
Bybit. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.
Зразу хочу сказати насамперед, що я не є хейтер біржі Binance, а, або мені ця біржа не подобається. Всі ми прекрасно знаємо, що біржа Binance — це є топ одна біржа зі всіх бірж. Але є певні нюанси, які мені особисто не подобаються. З Binance я повністю не перейшов, у мене там залишається певна активна сума. Це не означає, якщо я перейшов на Bybit, все, Binance я не користуюся. Ні, просто все просто перемінялося місцями. Колись в мене на, на Binance було тисячу доларів активних, зараз є вони на Bybit. І зараз, припустимо, тоді на Bybit було сто доларів п'ятдесят, а зараз є наоборот. І все. Просто коли я перейшов на Bybit, то всі дії, які я колись активно використовував на Binance, я тепер використовую на Bybit, тому що цій біржі в мене більша довіра, ніж до біржі Binance. Давайте ближче до суті. По-перше, Binance, так як вона є топ одна біржа, вона стала вже такою більш регульованою. І вона співпрацює з багатьма владами, не тільки з нашою. Та й не секрет, що біржа Binance співпрацює з нашим урядом. Не тільки моєму знайомому біржа Binance блокувала аккаунт. Та й по суті не будемо вихвалювати ніяку централізовану біржу, тому що всі біржі M E X, Huobi, BitMart, O K X, той самий Bybit, всі вони під одну лінієчку, всі вони можуть нам заблокувати аккаунт. Але випадки з цими всіма біржами, які я перерахував, вони менші, ніж випадки з цією самою біржею Binance. Є багато випадків, про які ви сто відсотків чули, але це стосується більш таких крупніших а, аккаунтів. Не в кого там сто, двісті або тисячу доларів. Планка чуть-чуть більша, припустимо, від десяти тисяч доларів. Якщо на вашу суму поступає така велика сума, то Binance спокійно може взяти і заблокувати ваш аккаунт. Це називається фінмоніторинг. І попросити підтвердження документу, чи це дійсно є ваші гроші. Стоп, стоп, я розумію, що зараз виникла така думка, ну просто потрібно сплачувати податки і все. Податки податками. Але припустимо, якщо а, прапрадіду мій залишив мені таку машину раритетну, і вона там оцінювалася в десять тисяч доларів, ніяких документів я не маю. І я продав цю машину там якомусь покупцеві. І цих десять тисяч доларів я хочу закинути на Binance. І я просто їх закидую, мені біржа Binance може заблокувати мій аккаунт з тима десятьма тисячами доларами.
І попросити підтвердження моїх грошей. А якщо в мене немає чеків, це рахуйте все, габела, ви вже свій аккаунт, свою десятку ніяк не підтвердите і можете просто з нею попрощатися. Тому що дійсно такі випадки були. А по-друге, якщо б ви навіть підтвердили свою десятку, то цей розгляд може тримати тиждень, два тижні, а то й навіть місяць. Припустимо, якщо я торгую активно на ф'ючерсах і мені просто потрібно було взяти і долити маржі. Я продав цю машину, ніж доки я закинув ці гроші, ніж вони мені перевірили, блокували аккаунт, розглядали два місяці часу чи місяць часу, мої позиції вже п'ять разів могли бути ліквідовані. Тому мені ця ситуація надзвичайно не подобається, то що просто Binance бере, не то що не блокує ці гроші, які надходять на мою біржу Binance, а бере і блокує весь цілий аккаунт. Вот в чому проблема. Не проблема в тому, чи плачу я податки, чи не плачу я податки, а просто те, що Binance бере і дійсно блокує цей аккаунт, не блокує гроші, які поступають, а блокує цілий аккаунт до вияснення, звідки прийшли ці кошти. І підтвердити документом потрібно ці кошти. Випадків не мільйони, не тисячі, а просто сотні. А переживати нам за це смислу немає. Плюс до цього в нас немає великих балансів. Але оця вся двіжуха, вона мені максимально не подобається. Наведу ще один приклад. Буквально півтора місяця цьому біржа Binance заблокувала ф'ючерси в декількох країнах. Я можу помилятися, але туди входила Іспанія. І Binance без попередження просто взяв і ліквідував всіх іспанців, які торгували на ф'ючерсах. Але були люди, які були в мінусах, які там доливали маржу, які тримали ці позиції і були в великому мінусі в надії те, що вони могли хоч навіть вийти або в нуль, або в плюс. А біржа Binance без попередження взяла і ліквіданула абсолютно кожного іспанця і, і ту кожну країну, де заборонили ці всі ф'ючерси. Першу ситуацію обговорили, а зараз перейдемо до другої, ще цікавішої. Те, що Binance може заблокувати ваш аккаунт, що на ваш аккаунт може поступити нечиста криптовалюта. Не буду наводити багато прикладів, але скажу тільки один. Припустимо, ви прогнали цей, а, цю криптовалюту на якомусь нелегальному обміннику, поступили ці кошти на Binance, і Binance може заблокувати ваш аккаунт. І це також дійсно реальні випадки. У мене є знайомий, який також має, але в нього є крупний Telegram-канал, і він продає також рекламу, так само ж, як продаю я. До нього написала людина, що хоче купити рекламу, заплатила йому гроші. І йому не важливо, так само ж, як мені, звідки та людина взяла гроші. Чи десь нелегально заробила, чи обкрутила на якомусь обміннику нелегально, йому не важливо. Людина йому оплатила, І він продав рекламу. Ну чому біржа Binance йому має блокувати цей аккаунт? Окей, хай блокує тільки ті кошти, які надходять, а не блокує весь аккаунт. Як я вже говорив, в нього може бути ця позиція відкрита, і в цьому всьому роді дуже багато є таких нюансів. Тому що хай просто блокує цей депозит, а не бере і не блокує цілий аккаунт. Це мені максимально не подобається ця вся мутна темка. Просто не розумію, чому я, припустимо, або мій знайомий має страдати через те, що десь хтось там колись щось перекрутив через якийсь нелегальний обмінник або через якийсь там нелегальний товар, і наші аккаунти мають бути заблоковані. І не тільки ті кошти, які поступають, а дійсно наш аккаунт. Я розумію, що зараз буде багато повідомлень, ти що, підтримуєш нелегальну криптовалюту, чорну криптовалюту? Ні, я не підтримую ці чорні криптовалюти, нелегальну криптовалюту. Але я говорю про це, чому на мій рахунок, коли приходить якась криптовалюта, біржа Binance повинна мені, як повинна, вона мені блокує весь аккаунт до вияснення. Чому не блокує лише ту криптовалюту нелегальну, яка прийшла? Тому що в цей час я можу бути в позиції, і я можу зловити, як я вже говорив, п'ять ліквідацій. А біржа Binance ці кошти мені не поверне. Якщо в біржі Binance був би трошки інший підхід, він би не блокував аккаунт, а просто брав і заблокував ці гроші, які поступили на мій рахунок до вияснення а, цієї всієї ситуації. Я надав документи, я надав повідомлення, що там від мене ще потрібно. Вони подивилися, ага, все окей. І мої кошти, які прийшли, хай буде ці, типу, нелегальні, мені їх розблокували. А не просто брати і блокувати весь аккаунт до вияснення. На тиждень, два є випадки, що блокували і на місяць, і на два-три місяця. Давайте будемо чесними, немає анонімних бірж. Якщо ви десь реєструєтеся, ви вже залишаєте свій слід. Ну а по-друге, щоб не було блоків, потрібно свою криптовалюту тримати на холодних гаманцях. Я не є хейтер біржі Binance, але ця ситуація мені максимально не подобається, і ця ситуація мене заставляє перейти на іншу біржу. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!